За все, що ти посилаєш мені, Господи, слава тобі. За все, що ти посилаєш мені, Господи. Бо якщо посилає випробування, кличе до чогось. Коли посилає страждання, кличе до чогось. Коли посилає падіння, допускає, щоб ти впав, ще сильніше кличе. Вставай. Коли ти переживаєш втрату, або зустрічаєш хворобу, або стоїш на порозі безодні, кличе тебе Бог. Каже, ти в собі знайди сили, ти в собі знайди мужність, ти в собі знайди натхнення, світло в собі знайди, всупереч всьому. Бо завдяки обставинам дякувати буде кожен. Знайди сили тоді, коли обставини всі проти тебе, все проти тебе. Ти маєш зрости духовно. Ти маєш так розгорнути свою душу, щоб вона здатна була вмістити все, і твоє страждання, і те, що тебе зрадили, і те, що ти пережив падіння, і те, що ти втратив, і твою хворобу, і твою смерть. Все можеш осягнути і ще більше за все це. Бо і Бога можеш осягнути своєю душею, що зросла, розгорнулася, охопила цілий світ, цілу вічність. Життя і смерть. Все охопила. Хіба не варто за такі речі прославити Бога, що до такого Він кличе, на таке спонукає, того вимагає, того чекає від нас, від наших душ, щоб вони зросли, щоб вони надихнулися, щоб вони показали свою нездоланність. Ні гріх, ні зрада, ні втрата, ні падіння моє не повинно мене знищити. Я маю подолати все.
Який прекрасний той світ, який нам дарував Бог. Він надзвичайно трагічний. В ньому дуже багато горя і болю. Але він так багато може дати нашим душам. Через все, що ми зазнаємо, через всі наші страждання і випробування, ми зростаємо душею. І чим більше страждання, тим більше зростає душа.